Добрий вечір, Рівне! Граф Василько, раді бачити! Можливо, у вас виникне питання, чому нас тільки двоє? Знаєте, нас було п'ятеро. Проїхали два блокпости, залишилось двоє. Бачу у ваших очах таке цікаве запитання. Чому таке велике, гарне село представляємо саме ми? Бо ми найгарніші хлопці на селі.
Бо ми єдині хлопці на селі.
Наш девіз – не пасти задніх.
А пасти вівці. Берегомет – це край, в якому вітаються з ведмедями. А як не вітатись тим, хто допомагає переносити цигарки через кордон?
Берегомет – це край, в якому італійською розмовляють краще, ніж українською, португальською розмовляють краще, ніж українською, польською розмовляють краще, ніж українською. Коротше, буде робота в Україні, будемо розмовляти українською. Берегомет – це край, в якому Олекса Довбуш мав свій прихисток. У нас навіть печера Довбуша є.
Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Божими.
Олекса? Довбуш? Це ти? Тебе ж убили 300 років тому. Як ти тут?
Запам'ятай, справжнього воїна можуть бити тільки тіло, а дух його живе вічно. І коли всяка сволота приходить до нас на Україну, то навіть мертві піднімаються з могил, щоб її нищити.
А за ці 300 років чим займався, що робив?
Як чим займався? Ти бачив хоч раз одного москаля в лісі?
Ні.
Ну от це моя робота.
А зараз чим будеш займатися? Може би з нами грав?
Ні, дякую, хлопці, за запрошення, але у мене свої ігри. Азартні.
Ну що, граф Василько, ми будемо...
Хлопці, хлопці, я вибачаюсь, а 200 гривень не буде позичити?
Навіщо?
Та хочу ставку поставити на Фавбет, завтра ж збірна грає.
Нема, граф Василько, ми будемо починати!
Італія, передача посилок.
Добрий день. Можете передати моєму чоловікові 2000 євро на бойлер?
Добрий день. О, а що за бойлер такий дорогий за 2000 євро?
На 400 літрів.
Нічого собі.
Добрий день!
Добрий день.
Передайте моєму синові, що він дебіл.
А чо, дебіли?
Ви розумієте, йому кожен місяць по 200 євро висилаю, а він то все у паріматч проігрує.
Те, то який поймаш, ти ж його закрили вже давно.
Закрили? Тоді тримайте 500 євро, хлопець без роботи не має що їсти.
Отож, жінка 15 років працювала в Італії на заробітках і несподівано повернулась додому.
Де? Усьо! Ти скотина! Ти мені 2 роки пилив голову за бойлер. Ти мені кажеш, я не хочу митися у річці, де бойлер?
Я кипятильник купив.
Кипятильник, а мав бути бойлер на 400 літрів. Ти кажеш, хочеш 3-метровий паркан, гранітний. Де паркан, скотина?
Усе було договорено. Майстри приходили, гроші в кишені. Я заходжу в хату, дивлюся, дід руки склав. Помер. Я бігом на телефон, заказую колачі, заказую вінки, трунву купив. Я заходжу в хату, дивлюся, дід устав.
А трунва то пригодилась.
Встань, встань, встань. Я трубу заказав.
До бойлера?
До бойлера.
І де вона? Хто, кого ти її заказав?
На фірмі.
Який?
Довбуш.
Добрий день. Трубу замовляли?
Трембіта? Ти казав, труба, йди сюди, ти скотина! Якщо ви думаєте, що у вашому житті все складно, у вас проблеми, вам щось надоїло, подивіться на нас, на наш виступ, підніміть свою самооцінку. Граф Василько, дякуєм!